Друзі, доброго ранку. От мені прийшов такий чудовий коментар. Пора знімати нашийник. Ну, я так розумію, що електронашийник. І я не розумію <laughs> взагалі, до чого він був сказаний, але можу предположити. Дивіться. Ще раз поясню, чому на моїй собаці є електронашийник. Тому що ягдтер'єр. Ой-ой-ой, зараз будемо убирати. І так, ягдтер'єр може бути небезпечним, особливо для маленьких собак. Я, як кінолог, не маю права допускати таких ситуацій, навіть якщо інші люди не обізнані в моїй породі, навіть якщо їхні собаки не виховані, тому що дуже часто буває так, що на айвуху саме нападають маленькі йорки, тойтер'єри, всякі чихуашки, вони всі гавкають, вони бігають без повідка. І ягдтер'єр — це не та собака, яка буде уникати бійки. Але ця бійка може для цих собак закінчитись фатально. Я не маю права це допустити. А під час критичної ситуації собака просто може не почути голосову команду. Просто не почути. Тому що вона буде на емоціях, вона може бути на адреналіні. Ось, наприклад, зараз ми бігаємо, граємося і так далі. Я можу не відслідкувати якусь жіночку, було вже 300 разів таке, да? Яка <laughs> зі спини підходить зі своєю собачкою, невихованою собачкою, да? Просто понюхатись. І я маю контролювати свою собаку. Да? Я роблю зауваження, я забезпечу безпеку своїй собаці, але все ж таки я повинен думати наперед, я повинен думати про всі можливі сценарії. Тому моя собака навчена розуміти електронашийник. Вона навчена до тих сигналів, які я можу передавати на відстані. Це інструмент, який використовують нормальні мисливці з мисливськими собаками для навчання собаки. Да? Якщо хтось скаже, що раніше навчали і без цього, так, навчали і раніше всі мої собаки були навчені без цього інструмента. Але це було вкрай набагато складніше <laughs> зробити. Цей інструмент просто дозволяє певні навички зробити швидше. І нічого страшного в цьому немає.
Ті, хто скаже, що собака, яка знаходиться в електронашийнику, вона в стресі. Ну ви подивіться на цю в стресі собаку. Ви бачите? Вона просто вся така от тремтить, вона просто не знає. Ну от. <laughs> Як же ж дітись від цього стресу, розумієте? А сказати, ну так вона ж у тебе навчена, чому ти ходиш в цьому електронашийнику? Тому що раз в рік і палка стріляє, знаєте таку фразу? Я не маю права, не маю, в мене совість <laughs> на це заточена, да? Щоб допустити якусь трагедію з цими маленькими собаками, от, чи якусь бійку. Ну, тобто з великими собаками я не переживаю. От. Айва, давай йди сюди. Ось бачите приклад. Собака учуяла щось і включилась одразу в <laughs> режим полювання. Да? Тут можуть бути йожики, миші, коти різні і так далі. Собака на це відволікається. Айва, пошли. Давай. От. Тому ті, хто думають, що собака без електронашийника не буде слухатись, ви просто не розумієте принципи дресирування. От і все. Якщо хочете, <laughs> записуйтесь до мене в клуб. Я там все детально це пояснюю і розказую. Але ті люди, які хоч раз в житті працювали з сильними собаками, у яких дуже сильні інстинкти, вони розуміють, що таких собак, особливо в межах міста, потрібно контролювати. У вас є тільки два інструменти, які допомагають вам 100% контролювати вашу собаку. Це повідок і невидимий повідок, електронашийник. Все. Все інше, ваші відпрацьовані команди по голосу, там, маркери, переключення, мотивація на іграшку. Це все чудово, але ви повинні розуміти, що це може спрацювати 50 на 50. Може виникнути така ситуація, при якій це все не спрацює. От. Ще раз, навчитися думати як собака, це значить думати наперед, вміти предсказати її дії і зробити <laughs> такі умови і такий контроль, щоб дії цієї собаки не нашкодили ні вам, ні оточуючим. Розумієте? Оце називається свідомий підхід до дресирування, виховання собаки. Це називається свідомий власник. А все інше це просто бла-бла-бла, просто поговорити, розумієте?
Зараз попередні сторіс люди подивляться, скажуть: "Що це такий за кінолог? Він що, не знає, що з собакою не можна паличками грати?" Та знаю я, що вони можуть бути небезпечними. Я за цим всім слідкую. Айва з дитинства полюбляла грати <laughs> паличками. Вона їх сама знаходить. Якщо, наприклад, я довго не дістаю ніяку іграшку, вона може сама знайти, притом шукає, дивиться на мене, да? Ну, в общем, і <laughs> вибирає таку саму цікаву паличку, тяне, щоб зі мною погратися. Ну, типу, ти нам, мабуть, іграшку забув. Значить, я сама зараз придумаю нам развлечення. <laughs> І при тому, що вона не сама грається цими паличками, да? Вона їх тяне, хоче провести час зі мною, і зі мною цікаво погратися. Але, звісно, я з собою беру іграшки. <laughs> Айва, иди сюда. Ну? Мячик хочешь? Давай, вперед. Вот дурепа. <laughs> Что ты? Ну давай, вперед, на. <laughs> А хтось ще може сказати: "Ну а що ти розгулюєш собаку м'ячиком? В неї ж нервова система розшатається". Ну тоді ми працюємо над витримкою, дивіться, хто це у нас там сидить. Хто це у нас там сидить вже 5 хвилин? От. Так, так, так. На витримці, а? Поки папаня лазить по всьому парку. М? Да. Браво! Уху-ху-ху! Ай, супер собака, да? Да, супер, взять! <laughs>